Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Вчора Зе Ес У в районі села Гранітне знищили наполовину збудований залізничний міст, цистерни з паливом та інженерний транспорт. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Він зазначив, що інформацію про об'єкт нашим захисникам допомогли видобути учасники маріупольського спротиву. Рашисти намагалися збити все, що запустили по них. Як Пе Ве О добре виступила інженерна база. Крім цього, вони засвітили нові батареї Пе Пе О у Маріупольському районі. Координати вже теж передали Зе Ес У. В той же час джерела заявляють, що по мосту і базі вдарили ракетою ATACMS. У США зберігається на складах близько тисячі ста ракет ATACMS старих типів М тридцять дев'ять, М тридцять дев'ять А, термін придатності яких вже завершується. Теоретично їх повинні утилізувати, але вони могли б стати в нагоді в Україні. Про це в ефірі «Еспресо» розповів військовий експерт, гендиректор з розвитку інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Валерій Рябих. Вони мають поступово утилізовуватися, але на їхню утилізацію також потрібні гроші. Простіше передати ці ракети Україні та здійснити утилізацію на полі бою, вирішивши завдання, які зараз існують. Ці ракети могли б бути використані у широкому спектрі завдань. Такий аргумент вже висувається в інформаційному просторі. Обговорення в політичному середовищі буде на нашу користь, вважає Рябих. За його словами, Україна раніше отримувала частину з цих ракет. Це відбувалося в рамках першої передачі ATACMS. Вони вже застосовувалися. Як каже Рябих, ці ракети оснащені потужною бойовою частиною, майже дев'яносто кілограмів, та можуть завдавати удари на відстані до ста шістдесяти п'яти кілометрів. Не виникає сумнівів, що більша частина з них придатна. Звісно, що можливі різні ступені зносу ракет. Усе залежить від зарядів двигунів і умов зберігання. Американці знімають ці ракети у плановому порядку для того, щоб не дійти до краю, коли ракета може являти загрозу для тих, хто їх застосовує, сказав експерт. Він додав, що ступінь придатності кожної ракети мають визначити профільні фахівці. Як повідомляв УНІАН, США планують утилізувати сотні ракет ATACMS виробництва компанії Lockheed Martin. Причина – завершується термін придатності. Як заявив колишній радник головнокомандувача Зе Ес У Деніел Райс, ці ракети залишаються прекрасною легальною високоточною касетною зброєю, та вони могли б стати на користь Україні. За словами Райса, термін придатності не є проблемою, але багато залежить від того, наскільки прострочені ракети. Якщо Україні не передадуть ці ракети, це станеться не через термін придатності, а стане політичним кроком. Як акцентують фахівці, маючи достатню кількість М тридцять дев'ять, Україна могла б розірвати на півдні логістичні ланцюжки забезпечення армії Р Ф та дістати певні цілі в районі Азовського моря. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.